Чи задумувались ви, що символізує татуювання Фенікс? Цей давній міфічний символ уособлює сили відродження, подолання та нескінченної надії. Відродження Фенікс символізує процес відновлення та переродження після важких часів. Сила Фенікс уособлює внутрішню силу та здатність подолати будь-які труднощі. Безсмертя Фенікс символізує безсмертя, цикл життя і смерті, що триває вічно. Трансформація Фенікс – це символ змін і того, як пережиті труднощі роблять нас сильнішими. Відвага Фенікс є символом відваги, з якою можна зустрічати всі випробування і починати з нового аркуша. Внутрішня сила Фенікс – це символ нашої внутрішньої сили та здатності відновлюватись. Творчість Фенікс уособлює здатність створювати щось нове з руїн. Свобода Фенікс символізує свободу, звільнення від минулого і пошук нових горизонтів. Хочеш носити символ відродження та сили? Зроби татуювання з Феніксом у VEAN Tattoo і відчуй потужну енергію цього символу.